Добрий день. Обід. На обід у мене кукурудзяні хлоп'я, залиті молоком. Ще добавила родзинок. Бачите, фруктовниця чи салатник, не дуже великий. Ось такий. І неповний. Не витримала, захотілося кави, без цукру, без нічого. Зробила собі чашку кави. І все ж таки прийшли до мене підтримати дві такі малі красуні. Полукса і Кастора. Вони близнючки, але мають різний колір волосся. І коли добиралися, то так пустували, що замазюкали свій одяг. Довелося прати. Зараз він сушиться, а може, до вечері й висохне. Ні, то залишиться у мене на наступний день. Ось такі вони веселі, радісні, і мені з ними дуже приємно проводити час. Я знаю про них історію, яка переплітає і минуле, і майбутнє. В майбутньому вони стануть років через 20 земних років хлопчиками. Одного будуть звати Полукс, а другого Кастор. Їхній батько Зевс, а мати Лада. Полукс безсмертний, а Кастор смертний. В відважному бою за справедливість та незалежність Кастор загине, а його брат-близнюк Полукс буде прохати батька Зевса зробити його смертним, щоб поєднатися з своїм братом. Йому підуть назустріч, Зевс зробить його безсмертним, з безсмертного смертним, і він поєднається з своїм братом. Вдвох вони полетять на небо, і ми будемо бачити в певні дні сузір'я зірок, близнюків.
Вони тянуться один до одного, але ніяк не можуть схопити, доторкнутися до рук. Відстань між ними 18 світових років. Але для безмежного простору це зовсім нічого, це невеличка відстань. Влітку з 20 червня по 20 липня між ними проходять сонячні промені. Вони так сіяють, що ми не бачимо близнюків сузір'я. А хто народився в цей період, вважається, що вони народилися під знаком близнюків. От яка у мене сьогодні підтримка. Ось такі вони були, а які стали. Ну що ж, всім, хто обідає, смачного, зустрінемось на вечері.